Ну а зараз покажу дідовський спосіб, як можна ще обскупти гусей, качок. Не обскупти, а обсмалити. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас вихідний день, і якось був такий коментар, щоб показали, чим ми взагалі <laughs> займаємося в вихідний день. Ну, бувають такі вихідні дні, коли потрібно зробити заготовки з м'яса, наприклад, на тиждень, щоб було усе м'ясне. У нас сьогодні є три категорії м'яса, якого ми обробляли. У нас є гуси, в нас є качки і є домашні півники, такі як голошийки. Якщо хтось пам'ятає, бо я, якщо чесно, ніколи було достати мені свій блокнотик і подивитися, коли були привезені в нас гуси. Приблизно пам'ятаю, що це було кінець, мабуть, травня, початок червня. Ну, якщо порахувати там червень, липень, серпень, вересень, жовтень, 4-5 місяців, так? За 5 місяців, які можуть вирости гуси, якщо вони сидять, ну, спочатку вони в нас сиділи на комбікормі, якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я думаю, десь ссылочка на це відео буде, як ми їх привозили взагалі, які вони були такі манюсінькі.
Буквально там десь 2 тижні вони були в нас на комбікормі, так само, як і качки, і кури, ті, що будуть нести яйця. Так? Чому першочергово потрібно садити на комбікорм? Моя особиста думка, нікому її взагалі не нав'язую, для того, щоб дати їм такий стрімкий поток росту. Далі можете переводити на що завгодно, вони ростимуть дуже гарно. Але оцей першочерговий, так, це дуже такий класний мотив для того, щоб вони гарно росли. По качкам. Качки так само десь їм біля 4 місяців. Ми їх пізненько вже брали. Також зараз все поважимо, все розкажу, все покажу. Ще забігаючи наперед, так, я сьогодні навмисно зробила 3 обробки смаління качок, курей та гусей. Чому? Бо в попередніх відео, коли викладалися там купи м'яса, була велика така підготовка до продажу, і багато хто писав, що вони там брудні, і взагалі це не товарний вигляд, і як його можна продавати. Якщо ви заходили в сільпо, ось в останній час я туди як заходжу, бачу, продають домашніх курочок. І ось я спеціально навмисно так висмалила, бачите, оце ось чорне. Оце ось отакі прям чорні лапки в сільпо продаються в домашніх курей. Це навпаки як ознака, не оте фермерське, що десь воно там якось переробляється, так? А це реально ручна робота, що ти його руками потрошиш, ти його руками обробляєш. І так, це товарний вигляд. Уявіть собі, це не брудна курка, це товарний вигляд. Ось, наприклад, качки оброблені газовою горілкою. Кури я навмисно обробила просто на газовій плиті, піджигла камфорку і обпалила. Ну і дідівський спосіб <laughs> я вам показала, як це можна зробити, маючи солому, тому що раніше не було газу, наприклад, так само, як телефонів, так? І люди виходили з положення. Я пам'ятаю бабу Дорогушу, якій там вже їй немає більше 20 років, і вона робила саме так. Чому ось, наприклад, гуска, так? Гуска ось такий колір має. По-перше, воно в диму, в неї зараз такий запах, от просто телефон це не передає, як підкопчена, так? І ви, коли її будете робити, ви її будете або запікати, або варити, у вас бульйон буде такий насичений, більш такий, як Під костер, знаєте, коли ось робите там шашлики і все інше. Ще хочу показати з приводу, <clears throat> як взагалі розрізнити качку і гуску. Тому що покупці, наприклад, так, вони <laughs> деякі не розуміють, в чому різниця. Ну так, вони довгі, однакові, але різниця в крилах. Дивіться, яке тут велике крило, так, в гуски, і яке крило в качки. Якщо їх отак порівняти, ну воно ж одразу видно, що наскільки воно більше. По-друге, як розрізнити качку і гуску? Дивіться, яка шия. Бачите, тут коротенька шийка, тут така довжелезна. Наприклад, мені не становить жодного такого зусилля розрізнити, це домашнє чи не домашнє, гуска чи качка. Так само, якщо людині немає чого скривати і пташка вся в неї, так би мовити, ну, не хвора, здорова, так само вони продають з потрохами. Ось, давайте. Шлунок гуски, шлунок качки. Також є відмінність, вони відрізняються. І шлунок, давайте півника домашнього. Це не бройлер, а звичайний півник. Бачите? Ми, наприклад, завжди, якщо тушки продаємо, ми оце все засовуємо всередину. Обов'язково серце, шлунок, печінку. Це не на продаж, це тільки для нас. Тому печінку <laughs> я не залишала, бо в нас її ніхто не їсть. От, наприклад, ще одна гуска, ми її так в сторону відклали, бо вона, ось бачите, як погано скублася і таке, як наче подряпана. Але це на смак, на смак воно взагалі не впливає, що їсти. Воно запечеться з апельсинкою і буде також дуже смачно. Ось така смакота у нас на вечерю вийшла.
Ну, а тепер давайте подивимося на вагу без потрохів. Це в нас, показую, жир є усюди. Ось, це качка, це ось гуска. Жиру вже багато, різати можна всіх. Так, домашня курочка 2100 тушка, без потрохів. Другу брали меншу, кіло 730. Давайте підемо по качках. 2 898, можна рахувати 2 900. Дуже, до речі, гарна тушка, тому що ми пару тижнів тому різали, була 2,5, вже трішки більшенькою стала. І 2 700. А тепер мені дуже цікаво, яка вага в гусей. Тому що ми їх тоді вивезли, вже пройшло від того часу десь приблизно 3 тижні, що вони в нас конкретно сидять на кукурудзі. Давайте будемо важити. Тушка 3,5 кілограма. Ми взяли, мабуть, найбільшого гусака оцього і взяли трішки меншого для порівняння. 2800. Ось така вага в наших пташок мається на даний час. І так само хотіла б я вас іще зорієнтувати по цінам, які в нашому регіоні на даний час по м'ясу. Гуска і качка 200 гривень за кілограм. Домашня курочка або півник 180 гривень за кілограм. А ви можете написати в коментарях, які ціни на домашню продукцію, домашнє м'ясо у вашому регіоні. Мені буде дуже цікаво взагалі порівняти наші цінові категорії, чи вони співпадають, чи ні. На цьому все. Всім па-па!